Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні пропоную розглянути дидактичну гру, яка називається «Де знаходиться кішка?». Але перед початком я хочу погратися з вами в пальчикову гру, яка називається «Крокодил». Прийшов до мене крокодил і за пальчик укусив. Кусь, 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 кусає ручку, віджену зелену злючку, покручу і роздивлюсь. Я ж ні краплі не боюсь. Це ж не крокодил кусає, це прищіпочка щипає. Уважно, діти, розгляньте малюнок. Хто і що намальовано? Так, вірно, кішка та коробка. Кішка сидить поруч з коробкою. Кішка над коробкою. Кішка сидить під коробкою. Кішка сидить за коробкою. Малята, уважно погляньте, скільки у нас тут коробок. Один, два. Так. Кішка сидить між коробками. Кішка сидить на коробці. Кішка сидить в коробці. А тут, малята, кішка сидить перед коробкою. Малята, ви сьогодні молодці. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!